Поїздка у тиші у салонах маршрутних таксі та рейсових автобусів, заборонена музика та показ фільмів. сьомого жовтня набув чинності відповідний закон України. Передбачає він акустичне насильство. Детальніше про нововведення та, власне, про його заборону говоритимемо у черговому випуску програми «Влада і громада». Гість нашої студії – адвокат Максим Шевчишин. Тож, вітаємо.
Добрий день.
Пане Максиме, якщо не помиляюсь, власне, про акустичне насильство і про те, що, власне, музика, яка лунає із салонів і вона заважає певний, ну, певної частини пасажирів, говорили ще кілька років тому, можливо, навіть у дві тисячі двадцятому році, якщо я не помиляюсь. Якщо відверто, чому ось така прогалина часова, часова виникла, чи це була певна бюрократія, чи, можливо, питання в тому, що оця ситуація нині в Україні стимулювала цей процес?
Вказаний закон, законопроект, він був внесений ще в травні дві тисячі двадцятого року. Прийнятий він був фактично через два роки, в червні дві тисячі двадцять другого року. Скоріш за все, певним каталізатором прийняття цього закону стала, звісно, збройна агресія проти України і війна, яка продовжується з дві тисячі чотирнадцятого року, але в більших, на значно більших масштабах. Тому, скоріш за все, можливо, законодавці вирішили, що вказаний закон став на часі саме зараз.
А от цікаво дізнатися, що найчастіше стає стимулом для от таких ініціатив і для прийняття відповідних законів України.
Певно, в даному випадку мав місце певний суспільний резонанс. Наскільки мені відомо, в дві тисячі двадцятому році відбулася прикра подія. Водій автобусу, який рухався по маршруту Київ-Луцьк, ввімкнув у салоні серіал російською мовою, на що він отримав зауваження від двох волонтерок, які, до речі, якраз повертались з похорону військовослужбовця, який загинув на Донбасі. Вони йому зробили певне зауваження, але у відповідь почули лише нахабну відповідь і тому змушені були вийти, покинути автобус. Після того, відповідно, було ініці-, ініційовано звернення і було підготовлено певний відповідний законопроект.
Пропоную нині у розмові зробити паузу. Напередодні ми записали коментар заступника начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергія Шепорова. Чи поінформовані перевізники про нововведення і, власне, чи є нині скарги від пасажирів? Будь ласка, далі у прямій мові.
Була проведена роз'яснювальна робота, було направлено кожному перевізнику роз'яснення, посилання на відповідний законодавчий акт, і, відповідно, кожен перевізник вже проводив роботу по підприємствах, надані певні вказівки для водіїв транспортних засобів, ну і надалі вже будемо працювати відповідно до прийнятого нами закону. Наразі дзвінків не надходило, нарікань не було. Начебто і перевізники також дотримуються даної норми закону. У нас перевірки постійно заплановані, проводиться постійний моніторинг роботи громадського транспорту, ну і відповідно вже акцентуємо увагу на дотримання норми закону щодо акустичного насильства.
Якщо розглядати, пане Максиме, термін акустичне насильство в полі правовому, що він передбачає? Розкажіть, будь ласка.
Взагалі, таке поняття, як акустичне насильство, чинним законодавством на сьогодні не визначено. Тому таке поняття, воно фактично вперше з'явилося у в пояснювальній записці до вказаного законопроекту, який, відповідно, був прийнятий цього року. Тому конкретно говорити про особливості цього визначення ми, на жаль, на сьогоднішній день не можемо. Але це, напевно, перше такі спроби відійти і прийняти певні нормативи, певні нормативні акти в цьому напрямку. Тому далі ми будемо бачити, як буде розвиватися вказане визначення і вказані нормативні акти, які це визначають.
Насправді ми зараз говоримо фактично про нав'язування, да, тієї чи іншої музики, чи фільмів, чи серіалів, але от цікаво дізнатися у вашій практиці, у практиці колег, чи були такі випадки, коли справи доходили, такі справи до суду, і яким тут був перебіг взагалі подій?
Таких справ в практиці не було, і я не чув для того, що хтось відповідно судився з даного приводу. Звісно, реагування були. Тобто реагування до правоохоронних органів, але переважно вони вже були як наслідок безпосередньо конфлікту самого, який відбувся через певні зауваження, а не через те, що от безпосередньо особа дозволила собі включити російський фільм чи російську музику.
Угу. Я зрозуміла, дякую. А от цікаво дізнатися, який, в принципі, є механізм нині. Так, якщо, наприклад, ми у салоні е, е, там, маршрутного таксі чи рейсового автобусу почуємо е, музику, зокрема, можливо, десь російськомовну музику, е, куди нам звертатися? Що про це говорить закон?
Ну, скажімо так, вказаним законом внесено зміни саме в закон України про автомобільний транспорт. Тобто на водіїв поклали обов'язок щодо нетрансляції в салоні відповідно музики, значить, відео або інших звукових сигналів, окрім як розладу руху. Однак цим же самим законом Будь-яких штрафних безпосередньо санкцій не було встановлено. Тому до водіїв в даному випадку можливо лише застосовувати, на мою думку, лише, можливо, якісь дисциплінарні впливи. Однак їх можуть, знову ж таки, здійснювати, напевно, лише власники компаній-перевізників або інші власники юридичних, юридичні особи, які здійснюють перевезення. Тому звертатися ми також можемо і в, до, міс-, до відповідного органу місцевого самоврядування, якому підконтрольна перевірки у сфері транспорту. Можливо, це буде також мати наслідок в подальших у конкурсах, проведенні конкурсів на відбір певного перевізника на маршрут, <clears throat> певний маршрут. Тому для цього, якщо пасажир почує це, йому, в принципі, достатньо буде наголосити на тому, що, будь ласка, ви порушуєте відповідну норму закону, відповідно статтю сорокову закону України про автомобільний транспорт, тому просимо виключити вказану музику. У випадку нереагування на це, ну, тоді потрібно довідатись все ж таки, хто автомобільний перевізник безпосередньо, на кого працює водій, чи це муніципальний транспорт, чи це приватна якась особа, і звернутися з відповідною скаргою як до органу, який контролює транспорт у певній місцевості, або до, та, або до власника вказаного транспортного засобу.
А я так ознайомилась із законом, і врешті там йдеться про те, що, до прикладу, з водіями таксі або водіями, скажімо так, які здійснюють нерегулярні перевезення, фактично можна домовитися, так, яка музика, чи буде взагалі музика лунати, чи буде лунати певний фільм чи серіал. А от чи тут, чому, на вашу думку, все ж таки пішли не таким кардинальним шляхом?
Тут вирішили таку альтернативу зробити, але знову ж таки вказаним законом механізму не передбачили. Тобто, як буде відбуватися згода всіх пасажирів. На мою особисту думку, це може призвести в кінцевому результаті все ж таки до певних конфліктів або між пасажирами, або між водієм. Тому, напевно, буде все ж таки вирішуватися шляхом якогось компромісу, в першу чергу. Бо механізму в законі немає, як має бути згода всіх пасажирів е, висловлена. Чи це при продажу квитка, чи це шляхом ознайом, шляхом опублікування загальних правил. Поки що це дискусійне питання.
Дякую. Власне, недискусійне питання стосовно того, якими є нині мовні квоти, тому що закон торкнувся і їх. Які маємо нововведення, ми розпитали у представниці Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Хмельницькій області Олени Гавінської. Тож далі, будь ласка, пряма мова.
Зараз у нас змінилися квоти у сторону збільшення української мови в ефірі радіостанцій, як ви правильно зауважили. Якщо раніше в ефірі радіостанцій мало звучати не менше тридцяти п'яти відсотків пісенного матеріалу українською мовою, то зараз е, цей показник збільшився до сорока відсотків. І якщо раніше радіостанції мали вести свої передачі, і новини, і розважальні передачі українською мовою не менше шістдесяти відсотків, то зараз цей показник збільшився до сімдесяти п'яти відсотків. Є е, два показники. Е, перший – це якщо компанія, радіостанція транслює пісні е, мовами Є С не менше шістдесяти п'яти відсотків протягом доби, е, то у такому випадку е, вони е, можуть транслювати україномовні пісні не менше двадцяти п'яти відсотків протягом доби. Е, для всіх решта е, радіостанцій е, обсяг україномовного пісенного матеріалу має бути не менше сорока п'яти відсотків. Тобто у нас збільшилось на п'ять відсотків ем, саме пісні українською. Говорити про нашу область, то ми завжди виконували і навіть перевиконували квоти ще до того, навіть як законодавець збільшив квоту для радіостанцій. Якщо ми говоримо про підсумки моніторингу, які ми проводили у першому півріччі цього року, то у нас середній показник ведення програм українською мовою в області становив дев'яносто шість відсотків. Нагадаю, що раніше це було шістдесят відсотків, зараз уже з новими, з новими квотами має бути не менше сімдесяти п'яти відсотків. Тобто ще до введення цих норм закону, нових норм закону, ми вже значно перевиконували навіть уже нову квоту. Те, що стосується пісенного матеріалу, то у нас протягом першого півріччя цього року радіостанції транслювали пісні українською мовою сорок п'ять відсотків.
Ми ж говоримо не тільки про водіїв, але й про пасажирів. Маємо дійсно час від часу приклади, коли, можливо, підлітки, можливо, дорослі пасажири, вони вмикають чи в мобільному телефоні гучно, не у навушниках, музику, чи це може бути блютуз-колонка. Тут ми також можемо фактично зробити певне зауваження, теж як це зробити, яким є механізм. Тобто, щоб теж ми не дійшли до конфлікту і, відповідно, потім зовсім до іншого перебігу і сценарію.
Так, дійсно, також вказаний закон, він також і передбачив право <clears throat> водія, право перевізника певним чином обмежувати осіб, які створюють шум за допомогою технічних засобів. Ну, знову ж таки, в даному випадку у перевізника, відповідно, є право на припинення договору перевезення, якщо пасажир, скажімо так, порушує певні правила, відповідно, порушує громадський порядок. Якщо він голосно слухає музику через або навушники, або через колонку, або голосно спілкується по телефону, ми можемо говорити, що це в деякій мірі є <clears throat> порушення громадського порядку. Тому, звісно, пасажирам не потрібно конфліктувати один з одним. В даному випадку потрібно звернутися до безпосередньо водія і повідомити, що відбувається така ситуація, яка не має місця в даному випадку. І що і далі вже повинен, на мою думку, реагувати безпосередньо водій. Робити зауваження. У випадку, якщо зауваження будуть проігноровані і порушення буде тривати, водій має право припинити дію договору перевезення в даному випадку. Окрім того, водій, явно бачачи, що особа порушує правопорядок, створює шум за допомогою технічних певних засобів, він може не допускати також до проїзду вказану особу. От. Тому конфлікти не потрібні, потрібно все ж таки діяти в рамках цивілізованого ставлення один до одного і повідомляти в першу чергу водія про це. Тому, в принципі, от такий от механізм може бути.
Ну, якщо можна наостанок, в принципі, музику у навушниках, класика чи українська музика слухати можна, тільки це має бути певний дозволений рівень шуму, тобто це навушники використовувати, так?
Так, це має бути так, щоб воно не заважало іншим і щоб не створювало, скажімо так, дискомфорту іншим пасажирам.
Вам дуже дякую сьогодні за роз'яснення.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Сьогодні ми говорили про акустичне насильство. Дякуємо, що дивилися. Віримо в зе ес у і перемога скоро.